Воскрес, приємно з вами
Вітаю.
То ваш ведучий
познайомитися.
Навзаєм. Я Любомир, так,
Любомир, так.
Так, так, я вже.
мене звати Любомир.
Прийшов до вас тут подивитися, як ви тут живете.
Добрий день, добрий день. Добрий день. Ми без вас дуже погано жили, тепер, надіємося, наше життя зміниться набагато на краще.
Ого. Ого.
Щодо питання сатири завжди були, ну, воно було відкрите, тому що добра сатира, вона якраз, власне, та зброя, про яку ми будемо говорити сьогодні в нашому ефірі.
Воно не, не, не показує. О, тепер пішло.
Так, так.
Воно попало.
Це є досить потужна штука, тому що сміятися – це одне, а зуміти зробити так, щоб, як то кажуть, колись говорили, холодний вітерець потягнув тобі по плечах.
О, все.
Так.
Той, хто впізнає себе в тих чи інших образах, це дуже, дуже велика і добра справа, яку ви робите.
Ну, це...
Місто Ластівка, де в мене там жабник, і я там собі, о, у мене там все класно. Ну, правда, у вас тут краще. Ну, що зробиш?
Всі, хто не зрозумів до кінця, про що йде мова, обов'язково цікавтеся літературою, не бійтеся експериментувати, не бійтеся літературних експериментів.
Ще й рекорд поставив.
Ось збоку, збоку. Тарас, Тарас, ходи сюди, сюди, от тут. Я пам'ятаю, як ми цього разу робили, щоб далеко не йти. Це ми кладемо на підставку, цю камеру роз, роз, розкладаєш на неї і все.
Як я поставив?
Там, де більше світла, так. Отут, все.
То це у вас новий роман, який ви пишете, так?
Оце переможець всеукраїнського конкурсу гумору і сатири, називається «Старий Марко».
Ага. Ага.
А Кирило Петрович головний герой цього. А Босорка – це рекорд України. Сатира, вона не повинна нікого ображати, вона бути повинна такою дуже тонкою і обережною. От, наприклад, Джонатан Свіфт. Він в своїй роботі ж пише про ніби казочка, а насправді
Я люблю таких сміливих людей, бо я сам за міру своєї освіти, я також є музикантом. Я є музикант, тому це також творчі люди.